Отже, давайте поговоримо про студентів. Хоча це відео більше спрямовано на батьків, які хочуть відправити своїх дітей навчатися за кордон до вищих навчальних закладів, які потрібно збирати документи і взагалі яка зараз буде процедура згідно нових змін. Ваша дитина закінчила одинадцятий клас на території України, отримала атестат плюс додаток до нього. Вам потрібно апостилізувати ці документи. І це перший етап. Другий етап – це потрібно дізнатись, які вимоги університету для вступу е, іноземних студентів. Якщо університет вимагає додатково провести нострифікацію ваших документів, це потрібно зробити. А зараз більшість університетів, скоріше за все, будуть вимагати додатково цей документ. Що в такому випадку робити? Тут або ви берете свої документи і їдете до цього університету. Якщо там можна провести нострифікацію безпосередньо в цьому університеті, окей, підготовлюєте всі ці документи. Або звертаєтесь до кураторіуму освяти, який знаходиться в містові, плюс-мінус, в якому перебуває даний університет. Вони скажуть, які потрібно зібрати документи, напишете заяву про те, щоб вони перевірили ці всі документи, подаєте документи разом з цією заявою і плюс-мінус за два місяці часу, нехай так буде, вони визнають ваші документи дійсними і ви будете готові до вступу до самого ж університету. Якщо у вас немає можливості їхати з України до Польщі, ви хочете приїхати вже безпосередньо подавати е, свої документи, коли будете вступати до університету, то можна виписати довіреність на конкретну особу, як, якій ви передасте свої документи, яка буде займатися там нострифікацією ваших документів за кордоном, там безпосередньо буде займатися в університеті або ж буде звертатись до кураторіуму освяти про визнання ваших українських документів діючими е, в Польщі. В наступному відео я розповім, які ще вимоги може надати університет згідно нових змін.